Вітаю! До вашої уваги програма Головного управління Національної поліції в Сумській області «ПОЛІЦІЯ Сумщини інформує». На Сумщині триває рекрутингова кампанія Міністерства внутрішніх справ до штурмових бригад гвардії наступу. Відкритий набір і до спецпідрозділу Національної поліції України «Об'єднана штурмова бригада «Лють».
На Сумщині продовжується рекрутингова кампанія Міністерства внутрішніх справ до штурмових бригад гвардії наступу, серед яких і новостворений міжрегіональний територіальний орган Національної поліції, Департамент поліції особливого призначення Об'єднана штурмова бригада «Лють». Це воєнізований підрозділ поліції нового зразка, на меті якого знищення ворога та звільнення окупованих територій. Окрім діючих поліцейських, які вже мають неабиякий бойовий досвід, до штурмової бригади можуть долучитись охочі добровольці та патріоти, які мають високі цінності та мотивацію.
Всі бажаючі прийняти участь у конкурсі до об'єднаної штурмової бригади «Лють» можуть подати онлайн-анкету на сайті набір.np.gov.ua або звернутися до підрозділу кадрового забезпечення найближчого територіального органу поліції, або ж до Головного управління Національної поліції в Сумській області за адресою місто Суми, вулиця Герасима Кондратьєва, 23.
Основними завданнями гвардії наступу будуть проведення ударно-штурмових та ударно-пошукових заходів, ліквідація збройних конфліктів та надзвичайних ситуацій, організація та здійснення заходів щодо рятування людей і забезпечення їх безпеки, виконання завдань територіальної оборони, виявлення, знешкодження та знищення вибухонебезпечних предметів, розмінування територій, здійснення контрдиверсійних заходів, участь у відсічі та стримуванні збройної агресії проти України.
Зверніть увагу на основні вимоги до кандидатів: досягнення 18 років, високий рівень фізичної підготовки, придатність за станом здоров'я, стійкість до стресу, емоційних та фізичних навантажень, висока мотивація та орієнтація на якісні зміни в державі. У той же час хочу наголосити, що кандидату, який виявив бажання прийняти участь у конкурсі, слід врахувати обмеження, пов'язані зі службою в поліції, зокрема, непритягнення до відповідальності за корупційні правопорушення та відсутність судимості.
Інформаційна кампанія в Сумській області проводиться на базі 6 центрів надання адміністративних послуг у містах Суми, Ромни, Охтирка, Конотоп, Шостка та Білопілля. Вже є чимало кандидатів, які подали заяви на участь у конкурсному відборі та бажають поповнити ряди захисників України у лавах гвардії наступу.
Чому я вирішив вступити до гвардії наступу? Це дуже просто. Я є патріот. З першого дня війни я вступив в рух супротиву, в добровільче формування, то боронив наші території Сумської області. Також в підрозділі добровольчого формування займався викладацькою діяльністю. Зараз я зрозумію, що в нас В межах нашої області, Сумської області, у нас хлопці більш-менш підготовлені, і я можу рухатись далі і вступити в спецпідрозділ, і далі боронити свою державу вже на іншому рівні, в іншому місці.
Міністерство внутрішніх справ не просто набирає людей до лав нових підрозділів, а й пропонує гідні умови служби, можливість отримати професію і досвід, стати частиною великого колективу, в тому числі Національної поліції України.
Обрав я саме підрозділ «Лють», тому що до нього будуть входити як співробітники керівництво, інструктори вищої кваліфікації – це люди, котрі давно працюють в поліції, котрі входять в підрозділи спеціальних операцій, в сили спеціальних операцій, ті, в котрих є вже особистий досвід бойових дій, і буде гарне керівництво, гарні інструктори. Я можу долучитися до них як співробітник звичайний, так і в виді інструкторського.
За додатковою інформацією ви також можете звернутися за телефонами 0542 667 046 та 0542 667 113. Долучайся до штурмової бригади Національної поліції України. Перетвори свою лють на зброю.
19-річна мешканка обласного центру займалася збутом психотропних речовин на території міста Суми. Однак залишитись невикритою їй не вдалося. Поліцейські вилучили наркотиків на 1,5 мільйона гривень.
Управління боротьби з наркозлочинністю в Сумській області отримало інформацію, що одна з мешканок обласного центру може бути причетна до розповсюдження наркотиків шляхом закладок. Правоохоронці затримали дівчину поблизу одного з поштоматів. У посилці були два пакунки з психотропною речовиною у кількості 300 пігулок.
Під час проведення невідкладного обшуку за місцем мешкання зловмисниці поліцейські знайшли 300 грамів психотропної речовини амфетамін, 50 грамів психотропної речовини PVP солі, а також наркотичні засоби мефедрон з загальною вагою 200 грамів та 100 грамів елітного сорту канабісу.
Поліцейські з'ясували, що зловмисниця співпрацювала з інтернет-магазином, отримувала психотропні речовини через поштове відправлення та розповсюджувала шляхом закладок. Загальна вартість вилученого за цінами чорного ринку становить 1,5 мільйони гривень.
В рамках проєкту «Мріяти про майбутнє разом» ювенальні поліцейські Охтирщини здійснили мрію дитини, житло якої було знищено військами РФ.
Семирічний Марк із Охтирщини мріяв про павербанк, щоб завжди бути на зв'язку з мамою, та ігровий набір з героями популярної комп'ютерної гри. І ще одна заповітна мрія хлопчика, житло якого знищили війська РФ – спробувати себе у ролі поліцейського. Місцеві правоохоронці вирішили втілити бажання свого майбутнього колеги в життя. Марк посидів за кермом службового автомобіля, приміряв на себе захисну амуніцію та отримав омріяні подарунки. Про події цього дня хлопчику нагадуватиме міні-модель поліцейської машинки.
Працівники управління боротьби з наркозлочинністю в Сумській області спільно зі співробітниками слідчого відділу Роменського районного відділу поліції задокументували протиправну діяльність місцевого мешканця, який обґрунтовано підозрюється у збуті наркотиків.
19-річний житель Роменського району збував наркотичні засоби через інтернет-магазин. Під час огляду правоохоронці знайшли та вилучили у юнака пакунки із солями, канабісом, також ваги та спеціальні пакети для фасування наркотиків.
За цінами чорного ринку загальна ціна вилученого становить 400 тисяч гривень. Зловмисник затриманий в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Вживаються заходи щодо встановлення всієї схеми збуту та каналу надходження психотропної речовини.
Правоохоронці Сумського районного управління поліції розшукують безвісти зниклу 45-річну Кравченко Ольгу Миколаївну, яка пішла з дому та не повернулась. До теперішнього часу місце її знаходження залишається невідомим. На вигляд Ользі 45-50 років, середнього зросту, обличчя овальне, волосся світле, очі карі. Вдома на неї чекають близькі та рідні. Якщо вам відома будь-яка інформація про місце знаходження Ольги, будь ласка, повідомте про це до Сумського районного управління поліції або за контактним номером 050 407 31 02 або ж на цілодобову лінію 102. На Охтирщині правоохоронці викрили чоловіка у незаконному зберіганні зброї та боєприпасів. Гвинтівки, набої різного калібру, порох, пусті гільзи та кулі знайшли і вилучили у нього працівники поліції. Наразі зловмисник вже дає свої покази слідчим. Оперуповноважені Охтирського районного відділу поліції під час виконання своїх службових обов'язків отримали інформацію про те, що один із місцевих мешканців може зберігати вдома боєприпаси та зброю. У ході проведення слідчих дій отримана інформація підтвердилась.
Проведенні обшуку було виявлено та вилучено 4 гвинтівки, набої різного калібру в кількості більше 70 штук та речовину, зовні схожу на порох, вагою близько 1,5-2 кг. На даний час вилучення направлено на експертне дослідження до Сумського НДКЦ. В подальшому планується пред'явлення підозри зловмиснику за його незаконні дії.
За даним фактом, слідчі поліції відкрили кримінальне провадження за ознаками частини 1 статті 263 Кримінального кодексу України «Носіння, зберігання, придбання вогнепальної зброї, бойових припасів, вибухових речовин або вибухових пристроїв без передбаченого законом дозволу».
Поліцейські врятували потопаючого. У Шостці завдяки оперативним та професійним діям правоохоронців вдалося врятувати життя чоловіку, який ледь не потонув у озері. Перехожі почули крик про допомогу, який лунав з водойми, та одразу ж зателефонували на лінію 102. І вже за 2 хвилини співробітники групи реагування патрульної поліції Шосткинського районного управління поліції Олександр Вареник та Антон Кисіль прибули на місце події. Поліцейські прийняли рішення діяти негайно та, незважаючи на холодну погоду, навколишні умови та ризикуючи власним здоров'ям, кинулися рятувати чоловіка, що тримався із останніх сил.
Ми підручними засобами, тросом для буксирування автомобіля витягнули вказану особу близько 3-4-5 хвилин. Потім приїхала швидка допомога.
Витягнувши потопаючого, правоохоронці передали його медикам. На щастя, завдяки вчасно наданій допомозі вдалося уникнути найгіршого. 180 згортків з психотропними речовинами виявили працівники поліції у 5 мешканців Конотопщини. Наразі все знайдене вилучено та направлено для проведення експертиз, а зловмисники дають свої покази слідчим. До поліції надійшла інформація щодо осіб, які можуть бути причетними до вчинення наркозлочинів, зокрема збуту психотропних речовин шляхом закладок. У ході оперативно-профілактичних заходів дана інформація підтвердилась. Правоохоронці встановили, що 5 чоловіків були кур'єрами, тобто так званими закладчиками одного з інтернет-магазинів, через який здійснювався збут психотропних речовин на території різних міст України.
Загалом у зловмисників було вилучено 180 згортків з популярним серед молоді психотропними речовинами PVP та екстазі, вкрай небезпечними синтетичними наркотичними засобами. Поліція закликає громадян до спільної боротьби з проблемою наркоманії. Тому у разі виявлення інтернет-магазинів з продажу наркотичних засобів чи маючи інформацію про осіб, які займаються виготовленням чи збутом наркотиків, просимо повідомляти до поліції через спеціальну лінію 102, месенджер Facebook, сторінки поліції Конотопу або звернувшись до працівника поліції, анонімність гарантуємо.
Поліцейські зловмисників затримали та вже повідомили їм про підозри у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених статтею 307 Кримінального кодексу України: незаконне виробництво, виготовлення, придбання, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів. Правоохоронці Сумщини отримали нові службові автомобілі, за допомогою яких поліцейські зможуть ефективніше виконувати свої професійні завдання.
Завдяки Міністерству внутрішніх справ, Національній поліції України та іноземним партнерам ключі від 19 службових авто отримали поліцейські офіцери громад. Урочистий захід відбувся в обласному центрі, участь у якому взяли керівництво Головного управління Національної поліції в Сумській області та тимчасово виконуючі обов'язки голови Сумської обласної військової адміністрації, а також представники територіальних громад.
Це пілотний проєкт, який вже реалізується по Україні на теренах Сумщини кілька років. Уже кілька разів передавалися дані автомобілі. Я висловлюю вдячність керівникам громади, які взяли участь в цьому проєкті. 36 громад з-поміж 51 взяли участь в цьому проєкті. І важливо говорити про здобутки і про увагу до нашої області. От як ми тільки що переговорили з керівництвом Національної поліції, це унікальний для військового часу випадок, коли в умовах воєнного стану передаються вже вдруге автомобілі, нові автомобілі, ви їх тут бачите, для поліцейських громад на Сумщині, на прикордонній території.
За допомогою нового службового транспорту правоохоронці зможуть ефективніше виконувати свої професійні завдання щодо створення безпечного середовища на територіях обслуговування.
Ми розпочнемо більш якіснішу і ефективну роботу, тому що ці автомобілі високої проходимості, вони поїдуть в ваші громади, і там поліцейські розпочнуть роботу. Вони максимально забезпечені планшетами, бодікамерами і спільно з вами, головами, вони завжди будуть поряд. Я тут в допомогі сім'ям, я тут зупинити правопорушення, я тут підтримати кожного українця, я тут у разі необхідності вести бойові дії.
Правоохоронці переконані, що новий службовий транспорт допоможе більш оперативно виконувати службові обов'язки, адже громадяни розраховують на їх допомогу та підтримку. Ви почули про найголовніші новини поліції Сумщини за останній час. Більше ви можете дізнатися на нашому офіційному сайті та у соцмережах. До зустрічі!